Доброго дня, шановні українці. День спокійний, тихий. Сьогодні я на карпатському маршруті. Ви кажете, нема в Сокирянах Карпат. Є такі Карпати, що навіть не підозріваєте. Є великі скелі. Сьогодні ми знімаємо такі невеличкі скелі. Я їх називаю карпатським маршрутом. Подивіться. Ось це карпатський маршрут. Невеличкий карпатський маршрут в місті Сокиряни. Підійдемо трошки ближче. Карпатський маршрут з невеликими карстовими гротами. Вони є по всій лінії Дністра. Місцина дуже цікава для туризму, для туристів. Сокиряни не гірше Карпат, просто треба знати місця. І ось цікаве місце. В цих місцях є печери, але їх треба знати, до них треба долазити. Треба скалолазів, спелеологів. Я показую такий невеличкий карпатський маршрут. Над нами нависає ось така скеля. В місті Сокиряни на Сокирянщині є багато таких таємничих місць, цікавих туристичних маршрутів, не гірше, ніж Карпати. На превеликий жаль, наші люди неначе втрачають взір. Вони його давно втратили. Не помічають красоту, історію свого краю. Я роблю все, щоб повернути їм зір, повернути любов до своєї Сокирянщини. Ну а про нашу владу, про місцеву владу я не говорю. На превеликий жаль, туристичні Карпати, туристичні Сокиряни, українська історія Сокирян їй байдуже. А ми працюємо далі, йдемо по карпатському маршруту. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.